Це шелтер для вимушено переміщених осіб у Великому Березному Ужгородського району. Тут живуть двадцять людей. Це люди пенсійного віку та матері з дітьми. Від початку повномасштабного вторгнення живе тут й переселенка із Запорізької області Світлана Маргун.
Я даже не, не думала, что такой выпадет счастливый билет оказаться, ну, вот в таком месте, где, в общем-то, все условия есть. Хотя до ремонта здание было, конечно, не в таком состоянии, как сейчас вы это видите. Мы радуемся этому. В комнате сейчас двое, но было трое. Вот еще готовы принять из Херсона, которых людей так опять, как говорится, тронула беда такая. Конечно же, мы готовы поделиться, принять. И вот сегодня мы денежку собираем на то, чтобы оказать посильную помощь. Вообще-то, конечно, ужасно.
Найближчим часом у шелтер заїде ще вісім вимушено переміщених осіб, розповідає його адміністраторка Римма Митрак. Усі вони евакуюються з Херсонщини. Загалом у цей шелтер ще можуть прийняти до сорока евакуйованих.
Є тринадцять кімнат на сьогодні, їх збільшили, до речі, було десять, зараз тринадцять. В кожну кімнату ми будемо підселяти людей. Тут заселимо і в кожну кімнату люди згідні проживати, ну, більше. Ми так дивимося, де вже зробили кімнатки, швиденько з дівчатками, з волонтерами швиденько облаштуємо. Буде їдальня, є кухня, є душові кабінки, є на першому поверсі і на другому поверсі також. Все облаштовано для людей, так як у нас люди з похилого віку, і щоб їм було удобно. Ну, їдальня, звичайно, і на кухні в нас є. Якщо літо, то ми в бесідки всі обідаємо, вечеряємо. Тобто ми маємо і ліжка, все необхідне для того, щоб швиденько, додатково все можна розмістити людей. Чекаємо сьогодні вночі вже евакуацію.
За півтора роки існування шелтера, каже Римма Митрак, тут жило у різний час понад три тисячі людей.
Зараз залишилися ті основні, які не мають житла, на жаль, або які є в окупації, не хочуть повертатися додому, тому що там живуть росіяни в їхньому домі. З харчуванням допомагає Польща і благодійний фонд «Сім'я Христа», Рудольф Балажинець. Це все тримається на цих людей, благодійників. Ці дві організації найбільше підтримують нас. Одна проблема, яку ми не маємо, це меблі. Бачите, люди просто в коробках тримають собі речі.
А це шелтер у Мукачеві, де зараз живе близько тридцяти людей.
Завдяки підтримки фонду Чиріклі ми виявили потреби, що велика кількість ромів не має житла, і тому ми вирішили відкрити шелтер імені в місті Мукачево. І на даний час нас дуже хвилює те, що відбувається в Каховці, і ми можемо прийняти чотири родини, якщо е, будуть такі потреби в них. Бо у нас наші можливості не дуже великі, але чотири родини ми можемо прийняти.
За словами Віктора Микити, найближчим часом в області готові розгорнути ще близько десяти тисяч місць для евакуйованих з Херсонської області.
Ми плануємо проводити роботу відповідно щодо реабілітації херсонців, які зможуть виїхати за кордон, підтрим... медичної підтримки, перебування їх на території Закарпаття. В Закарпатті сьогодні передбачено близько двох тисяч місць для такого якісного проживання. Це шелтери, які ми будували і готували як резерв.
Олександра Завадяк, Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.